А ще мені подобається, що я виглядаю як дійсно сучасний проповідник, той, якого захочете слухати. Тому що всіх чуваків з юбками в пол вже дуже скучно слухати. Мама, мені потрібен підвал. Фу. Мені потрібно робити свій, коротше, свій кут, щоб туди приходили люди. Я постійно про це говорив. Тому що я ввімкнув навіть такі, що алкашів трохи у дворі. Вони мене заїбали, і я пішов їх кіберрелігію проатакував. Я тепер їх не б'ю руками. <laughs> В мене тепер є дієслово. <laughs> Прикиньте, такий підвальчик під назвою «Кіберприход», де можна вмикати свою музику, де можна підстригатись, набивати татуювання, де можна пограти в якийсь міні-баскетбол, в приставку, типу, потанцювати, взяти е, е, цей урок танцю, поговорити про кіберрелігію. Ну, це типу те саме, що треба робити, тільки подача зараз а, ну, не цікава. Пропоную цікаву подачу е, інформації. Тому е, просинайтесь, чуваки. Е, давайте зробимо кут, де можемо збиратись. Е, такий підвальчик. Зараз малим заціню пісеньку. Малі, пацани, hello. Можна вам пісеньку зацінити? Я пісню написав, хочу, щоб ви послухали.
Давай.
Я буду знімати вас, ви не проти? Я ліца можу потім заблюрити. Просто треба, щоб бачили, що люди живі.
Хорошо.
Без питань. Такі нормальні хлопці, проявлені. Ну, я нічого поганого, пацани, вам ну, не буду робити. Такі проявлені. А що слухаєте взагалі?
Реп.
Ну, реп, давай. Пітюню. На, іншу. Такі пацани. Такі guys. Ви, це серіал, я його називаю е, е, «Людина інсайт». Типу, я несу, моя місія всіх пробудити, ви поки ще не заснули, і тому... Е, прикол в тому, що я, я повинен або скинути комусь. Мені потрібен ще один телефон. Е, зараз вимкну зйомку, включу пацанам і потім запитаю в них реакцію.
Поди... Так, пацани послухали, зараз вони скажуть фідбек. І, і я йду в Хуману по дев'ятнадцять, як пацани сказали. Хоча написано, блядь, по дванадцять гривень щось пиздити. Ха. Так, е, пацани, як вам пісенька? Ну так, чисто хіпове, добре.
Типовая. Да.
Не, непогано?
Чтоб посидеть дома.
Так, я знав, що ти будеш пиздіти більше, ніж одне слово, да. Ти, ти, ти цей, це лідер команди, бач?
Ну, чтоб посидеть дома.
Цього розчехляй, цього розчехляй. Цей вже розчехлений, він скоро вас покине, він піде е, працювати.
Ну, чтоб дома посидеть на диванчике послушать.
Ну, посидь.
Ну, нормально, нормально.
Ну, нормально. Дякую тобі. Все, пацани. Humanitarian. Зараз піду людям покажу, що в Хумані можна одітися як хіп-хоп зірка. <laughs> Мурашник, мурашник. Так, яка, звичайно, мене подивиться. Малий, що заскучав? Малий, де вибирай речі? Що сидиш? Так. Переоблік. Ага. Нас люди ще не звикли до того, що всі ходять і себе знімають. Як вибір? Я прийшов показати всім, що в, в, в Хумані можна вдітися як хіп-хоп зірка. Щоб ви не думали, що щось не так. Ну. Це все в Хумані. Навіть не думайте, звідки вони взяли назву. Гарні рожки. <laughs> Це... Так, нічого на мене поки не подивилось. Знаєш, я тільки по інсайду завжди одягаюсь в Хумані або в інших містах. Я ходжу тільки подібні. Це новий добрий кіберчас, я так чекав, і час настав. Часу немає. Потрібна колонка, щоб вмикати всюди пісеньку. Ті-ті-ті. Так, жіночий, чоловічий. Жіночий, чоловічий.
Так. Так. Так все ж таки, де чоловічий? Дівчинка, підскажіть, будь ласка, де чоловічий одяг? От далі? Там? Дякую. Дякую. Так. Брючні зиски. Їбать, як макарони. <laughs> Одне і те саме. У, може юбочку собі купити в чоловічому відділі, до речі. <laughs> Ай, якщо... Опа, опа, там якийсь екшен. Ну, я не буду прийняти в ньому участі. Ні, це жіноче, виходить. А, я поняв, інсайт в іншому. Не, не в покупці речей. Потрібна допомога вам, ні?
А?
Допомога потрібна?
Ні, дякую.
Ду-ду-ду. Ну, щось таке, коротше. Я навіть не бачу чоловічої стійки. Мені, мені здається, просто немає. Зараз все вивішили і все підряд. І здається, все максимально жіноче. А от ця кофточка якась може бути. Ні, якась. О, яка маленька! О, щось на... для вагітних, чи ні? Я не я вагітна ідеєю, так. We are, yeah. Дивіться, яка кнопка. Кнопа мала така. Все, ух ти набрала. <laughs> А чоловічий я так і не знайшов, коротше.
Там є чоловічий, ну, я б набрала жакетик чоловічий.
Мені здається просто, що вивішили все, а таблички ніхто не дотягнувся.
Ну, тут воно все
Дайте мені відповідь!
дитяче з чоловічим.
Та ні, ну.
А, тільки що на вулиці зустрів чувака, в якого ось була отут видна чакра, і я підійшов, запитав, кажу, а в тебе тільки ця чакра? Він каже, ні, всі повністю. Я кажу, навіть на ногах? Він каже, так. І я такий, чувак, ти мій інсайт. Ну, типу, мені сказали так, роби це. Ха! Є. А я закидав запит. Що, да? Да, ні, да, ні, да. І мені такі, на тобі, на другій монаді. Оу, щі. Дякую. Батько, я в тебе на роботі. Давай. А, насправді то мені подобається Тьома Пивоваров. Непоганий чувак, він проявив, це якби видно. Але, ну. Ну як, як вам сказати, ну. Ну вирішуйте самі. Фальцет в мене теж є. І от такий теж є. Чуваки, привіт. Я наступна нова зірка України. Ось мене звати GoGod. Я написав пісню, я хочу вам її продемонструвати, потім скажете, як вам.
Давай.
В мене, у нас гарні люди, ну, які ще поки не дорослі. Ха. Так, я так вас зніму. Якщо що, я потім заблюрю обличчя. Головне, ти, ти такий дивись, happy hop, man. Ну, всі молодці. Так, добре. Зараз знов вимкну, включу, і потім вони скажуть, що, що то воно є. Ну що, хлопці послухали, я тізерую, тому що весь слухати треба в навушниках і на самоті, або ти ніколи не на самоті, до речі, або з дівчиною. Так, давай. А, давай ти не останній будеш, чи хочеш зараз?
Останній.
Останній, добре. Так, хто перший хоче? Давай, давай, звісно.
Пісня дуже добра, мені сподобалась.
Гарний, ти дуже схожий на Ілюшу Антонюка, мого, мого гарного коріша. Це інсайт, я, це класно, він дуже красивий, як і ти. Так, давай, малий, тепер ти. Тобі понравилось? Гарна відповідь, чувак.
Дуже класна пісня. Мені подобається.
Дякую.
Ну, пісня гарна, та прикольна, совремінна.
Дякую.
Дуже гарна пісня.
Дуже гарно. І от он, містер Панч.
Кла- клас, класно, понравилось.
Круто, дякую тобі. А, ну, Go God, Ібн, Inside Man, Кібер Брахман. Таке в мене ім'я. А, Go God.
Я, коротше, вирішив отак робити. Коли бачу маленькі групи маленьких людей, <laughs> я дуже сором'язливо, дуже по-дружньому підходжу і вмикаю їм свої пісні. Вони кайфують і, і радіють. Це все, що мені потрібно. Тому це такий кайф. І, до речі, щас, щас пахнув, що маленькі групи маленьких людей. Це я маю на увазі, що людина може бути старою, але зовсім, зовсім не проявленою і такою загнаною. Тому все розгортається як повинно, чуваки. Ви навіть не уявляєте, як це круто. Гей, йоу, чуваки, а, прибрав в хаті, зробив такий уют, подивіться, це просто супер. З- Орган... Стол собі зробив так чітко, тепер в мене тут one браха, two браха, е, <laughs> сонечка, все, все круто. Тут я можу так. Це навіть добрий кіберчас, я так чекав, і час настав. Часу немає, лиш для нас існує він, ти нам повір. До речі, ви знаєте, що в оригіналі тексту я писав це, мабуть, збіг. <laughs> А на запису всі рази було «Ти нам повір». Кому нам? Я то знаю кому. І вам бажаю цього дізнатись. А, сьогодні ще куртку загубив оцю. І такий в розпачі. А, благаю, інсайт, верни, верни, дайте наступний інсайт, як її знайти? Вертаюсь, і чувак каже, цю куртку, і я такий, так! М-м. Так! І це мій голос. Мій. Ще дівчатам зараз включу трек. Дівчат, привіт, я музикант і написав неперевершений трек, і я вмикаю його так просто людям в їх розмові, і потім... Я тізерну, не... залишайтесь. Ще, ще підійшли. А, я просто його вам вімкнув, він там три хвилини, а я потім, якщо що треба, буду заблюрю, ну ви що, закрасились, ну. Е, тому е, і зараз знову куплю ще один телефон, буду включати і знімати, поки так. Так, ну що, вони послухали, ми потрахались, тепер фідбек. Вибачайте, нічого ми не трахались. Поки що. Так, як вам пісня? Клас. Супер.
Я вам дякую.
Дя... О, клас! Ти проявлена більше за них. То, то так тримати. Вона вам інсайдить, що типу давай, більше слів. Чувак.
Супер, дуже круто.
Якщо я не йду в TikTok, то TikTok... Бля, ну ви зрозуміли. Фу, було гаряче, я навіть танцював, їм сподобалось. Come on!